Доброго дня, друзі! Садівництво Харківська область. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, дзвіночок, щоб не пропустити. Зараз саме час активно поливати виноградник. У нас працює система поливу. Ось такі крапельки для поливу. Чому саме такі, зараз відповім. Дивіться, поливати кущі потрібно як молоді, так і дорослі. Звичайно, що все залежить від строків дозрівання, в якій стадії зараз знаходиться ягода. Це сорт темновишневий, у нього період дозрівання 135 днів. Тому йому зараз активно потрібно давати вологу. Також, ось, наприклад, сорт Забава також потребує вологи, але вже в меншій кількості, тому капельку зараз можна трішки прикрутити на цьому сорті. Ось чому саме така капля для поливу, а не стабільна. Є сорти, які майже дозріли, то на таких сортах можна взагалі відключити капельку, закрутити її, і вона не буде поливати цей кущ, тому що чим більше вологи в період дозрівання ягоди, що буде з ягодою? Ягода буде розтріскуватись. Тому зменшуємо вологу, прикручуємо і все. Ось, наприклад, сорт Гала забарвлюється. І ми знаємо, що цей сорт дуже полюбляє вологу. Але якщо її трішки забагато дати, ягода почне розтріскуватись. Тому ми прикрутили максимально нашу крапельку, але в мінімальній кількості даємо воду. Все потрібно дивитись в залежності від сорту. І враховувати, і дивитись на ваш регіон. Тому що є люди говорять, що потрібно давати масово вологу. Так, потрібно, але потрібно ж і враховувати сорт. Наприклад, іноді є сорт, який там Ромео, наприклад, він дуже сильно полюбляє вологу. І якщо зараз зробити так, що стабільно поливаються одинаково всі кущі, то сорт Ромео, він буде ягода зав'ядати. Тому дивіться уважно. Молоді кущики теж потребують вологи, але вже не в тій кількості. Тому прикрутили капельку і ось ми так поливаємо. Для нас це зручно, тому що поливати всі кущі, дуже складно. До речі, непогано себе показує сорт Ірен у нас в Харківській області. Бачу контрольні гронки чудові. Думаю, так, що на наступний рік буде найкращий у нас врожай. Збільшиться. Ягода чудова. Брали ми цей сорт в Мелітополі. Дуже гарний там є садівник. Буде час, буде наша земля, повернемось, з'їздимо, придбаємо ще.
Ось, наприклад, ось так працює капелька для поливу на сорті Пульсар, тому що строк дозрівання 130 днів. І зараз ягода тільки набирає розмірів і потребує поливу. Тому, друзі, поливайте свій виноградник, враховуйте погодні умови, звичайно, не переливайте його. Давайте вологу, але в нормі. Не потрібно там наливати зараз по 100 літрів під кущ, краще по 20 літрів, але стабільно один раз на тиждень чи раз на 5 днів. Дивіться на температурні показники, тому що зараз дуже сильно підпікає сонце, підпікає ягоду. Потрібно також на це дивитися, сильно не обривати нижні листочки. Якщо у вас виноград в тіні, то добре підривайте, а так залишайте, щоб не горіла ягода. Всім гарного дня, гарних врожаю!